І шкільної програми з української літератури присвячується. Любіть українок.
Іде. Стоп, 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 стоп!
Стоп, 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 інша варіант.
Українок!
Любіть українок.
Українок! Любіть українок!
Любіть українок.
Як сонце любіть, як землю батьківську, без тями. Не бійтеся щирість свою проявить словами, піснями, руками. За карі очі, за вигин спини, за коси русяві, як жито, за викот глибокий і те, що за ним, за все, що зуміли вхопити. У ванні, на кухні, в степу у траві, в каморі, в конторі, у галю. Любіть українок, де стрінете ви, і хай вам Господь помагає!